сьомого травня на центральній площі Прилук зібралися дорослі й малі шанувальники бігу. Більше ста двадцяти учасників готуються до забігу, організованому відділом сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Спортивне дійство присвятили ювілейній даті. Десять років тому було започатковано цивільно-військове співробітництво у Збройних силах України.
І з дві тисячі чотирнадцятого року цей підрозділ був створений, а з часу повномасштабного вторгнення Росії на територію України цей підрозділ став основою співробітництва населення, військових та органів влади.
Зокрема, дійство проводилося в рамках соціального проєкту «Активні парки – локації здорової України». Метою є залучити населення до рухової активності, поліпшити ментальне здоров'я людей, аби кожен міг відволіктися від війни. У забігу взяли участь школярі, студенти та вихованці дитячої юнацької спортивної школи. Маршрут бігунів становив дві дистанції. Перша – п'ятсот метрів, друга на відстань – два кілометри. Всі учасники були розділені на вікові категорії, починаючи з шести років. Перед забігом зробили розминку. Діти з легкістю подолали маршрут. Легкоатлетистка Каміла отримала першість в своєму забігу, завдячує підготовці тренеру.
Біглося легко. Е, Мої заслуги не тільки заради мене, а й за допомогою мого тренера я доклала максимум зусиль.
Іван два з половиною роки відвідує дитячу юнацьку спортивну школу. Планує досягати набагато більших перемог.
Я завдяки своєму тренеру та підтримки своїх батьків здобув цю перемогу і хочу продвигатися більше і вище.
Друге місце також переможне, проте Богдана у наступному забігу планує докласти максимум зусиль, аби прибігти першою.
І хоч я прибігла не першою, але мені надзвичайно сподобалось, і в подальшому я, я надіюся, що буду першою.
Не всі учасники отримали призові місця, проте багато хто просто підтримує ініціативи за здоровий спосіб життя.
Мені головне участь і просто емоції отримати від бігу.
На фініші приємним бонусом для усіх став сплеск приємного змагального адреналіну, фізичне та емоційне піднесення. Усі переможці та призери у кожній віковій категорії нагороджені грамотами та медалями.